Друзі, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. На календарі у нас 20 лютого 2025 року, і сьогодні Майкрософт щось там натворили, що ми не можемо активувати індійські коди підписку Game Pass Ultimate. Ну, давайте я вам розповім, що у нас коїться. Отже, як ви знаєте, найдешевша підписка наразі Game Pass Ultimate – це індійські коди, які можна купити багато де, там на сайті Eneba, Gamivo, там G2A і так далі. У мене вже є про це відоси, можете чекнути, але я вам одразу зараз скажу, що наразі жоден зі способів, ось на той час, коли я випускаю відос, жоден гайд не актуальний, тому що що трапилося сьогодні, 20.02.2025, якщо у вас є, наприклад, <clears throat> вже існуючий аккаунт, на якому існуючий аккаунт Xbox, на якому ви грали, користувались підпискою і так далі, ви купляєте індійські коди, ставите регіон США або будь-який інший, там Німеччину, Польщу і так далі, робите в VPN Індії і намагаєтесь активувати код індійський Game Pass, у вас буде помилка "неправильний регіон". Деяким аккаунтам допомагає змінити регіон на Індію, саме на Індію, і тоді код проходить, але таких аккаунтів мало. На більшості аккаунтів теж буде помилка "неправильний регіон". Тобто індійські коди, ну, можна сказати, що майки почали фіксити, вони взялися за цю справу, щоб, ну, очевидно, щоб закрити дешевий регіон. До речі, нагадаю вам, друзі, що були чутки такі, що з березня ось майки можуть підняти ціни у всіх регіонах на підписку, але це не офіційно, це просто чутки. Ми нічого не знаємо 100%, що воно буде, але те, що ми знаємо, те, що ось коди індійські не активуються. У когось, комусь пощастило. Наприклад, я сьогодні перевіряв, один аккаунт в мене активувався, але цей аккаунт в мене не був доданий на консолі, він просто в мене є, я ним не користуюсь. А на тому, наприклад, який є на консолі, я ним користуюсь, на цей аккаунт підписка індійська не активувалася. Але бити тривогу там і так далі теж не варто, тому що на нові аккаунти підписка залітає аж гай шумить, тобто ніяких проблем немає. Тільки що треба ставити регіон профіля не США, а саме Індію. Саме Індію. Тільки в Індії з індійським VPN буде на новий аккаунт залітати підписка без проблем. Ви скажете, а навіщо новий аккаунт, я ж хочу грати на своєму. Друзі, ви ж знаєте, що можна новий аккаунт додати на консоль Xbox, зробити його домашнім, і підписка буде роздаватися на ваш основний профіль. Я думаю, що у найближчі дні, якщо майки не пофіксять цю проблему, ну, я думаю, вони не пофіксять, тому що це не помилка, а вони самі це роблять спеціально.
Якщо ця залишиться помилка регіону, то будемо робити з вами гайд, я буду робити гайд, обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass, щоб не пропустити новий гайд, як зробити дешево підписку Game Pass Ultimate. Також, друзі, обов'язково залітайте в мій телеграм-канал, посилання буде внизу під відео, і там я буду тримати вас в курсі, ви там одні з найперших дізнаєтесь, що там з підпискою і так далі, що там з Xbox. Тому обов'язково, якщо не підписані, залітайте. В підсумку, що ми маємо на сьогодні, я вас тримаю в курсі, що коїться. Якщо ви хотіли зробити підписку, подивилися всі гайди оці в інтернеті, вони зараз не актуальні, як я вже сказав. Чекайте, ми зараз чекаємо. Ми не знаємо, може завтра вже знов коди будуть працювати, хоча я сумніваюся в цьому. Те, що я знаю, я ось ділюся з вами цією інформацією, що є помилка і індійські коди не активуються на старі аккаунти, підкреслюю, на старі аккаунти, на нові поки що все працює. І тут, в принципі, до майків таке питання справедливе, а як нам в Україні активувати підписку на старий аккаунт, якщо в Україні офіційно Game Pass немає? Звісно, що вони скажуть, активуйте через регіон США. А через США, як ви знаєте, $20 в місяць. Come on, ну це дороговато. Тому, панове, залітайте до Волтбоя в телеграм-канал, і він вам за 5 хвилин зробить підписку без жодних проблем та нюансів. Посилання на Волтбоя також є в описі під відео. Якщо ви бажаєте самі активовувати підписку, почекайте пару днів, поки воно зараз все утрясеться, і ми будемо знати, який спосіб працюючий, який не працюючий. Я обов'язково зніму відео, як зробити найдешевше в Україні Game Pass Ultimate, тому повторюся, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цей відос. Отже, панове, буду тримати вас в курсі новин, що там з Game Pass, що там у нас з підписками, там з цінами і так далі. З вас, як завжди, пальці догори ставте цьому відео. Одразу скажу, що це не якась там катастрофа і так далі. Підписку можна робити, буде дешево, навіть якщо майки заблокують оцей індійський регіон, все одно через новий аккаунт він буде працювати. Ну, не зможуть вони зробити так, щоб аккаунт новий не працював. Ну а я, друзі, дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.